Ну, це кабінет старшої акушерки. От, від нього нічого не осталось. Оце раніше було перекриття, а це вже підвал.
Одна з ракет Р Ф двадцять дев'ятого грудня поцілила по пологовому відділенню місцевої лікарні. Завідувачка акушерського відділення Ірина Кульбач при перших сигналах ракетної небезпеки одразу наказала перевести породіль з немовлятами та вагітних до укриття. Всі пацієнти неушкоджені.
Сьогодні зранку було чотири новонароджених дитиночки, які в місті зі своїми, зі своїми рідними, батьками, матерями були евакуйовані. І ще було дванадцять вагітних жінок. Коли був сигнал тривоги, всі пацієнти і наші співробітники були в укритті. Тому ніхто не постраждав. Прилетіти подарунок від нашого сусіда може в кожний будинок, в кожну установу, в кожну лікарню.
Одразу після удару, каже Ірина Кульбач, разом із медпрацівниками евакуювали пацієнток у безпечне місце. Тих, хто потребував нагляду, доставили до місцевих лікарень, інших – додому. Жінка сподівається, що пологове відділення відновлять.
Зараз за моєю спиною не дуже красиве видовище, але я не, не на минуту не, не думаю про те, що пологовий будинок не буде працювати. Він запрацює, може не сьогодні, може не завтра, може післязавтра. І там будуть народжуватися нові українки і нові україночки.
Медпрацівники лікарні під час кожної повітряної тривоги мають чіткий алгоритм дій, каже директор медзакладу Володимир. Саме це, на його думку, допомогло врятувати пацієнтів. Загалом у медзакладі вибито вісімсот п'ятдесят вікон.
І двері, і криша пошкоджена, ушкоджень дуже і дуже багато. Ми готуємося до цього, готувалися до цього. У нас є відповідні інструкції, ми е, укриття готували. Все ж таки війна вже йде не перший рік.
Завідувачка акушерського відділення Ірина Кульбач додає, з усіма породіллями налагоджений цілодобовий зв'язок. Всі четверо новонароджених, каже, у задовільному стані, попри те, що їм довелось пережити. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.